Я Сімферополь.
Я Одеса.
Я Миколаїв.
Я Суми.
Я Херсон.
Я Донецьк.
Я Івано-Франківськ.
Я Львів.
Я Чернігів.
Я Чернівці.
Я Хмельницький.
Я Луцьк.
Я Вінниця.
Я Черкаси.
Я Тернопіль.
Я Київ.
Я Полтава.
Я Луганськ.
Я Запоріжжя.
Я Дніпро.
Я Кропивницький.
Я Житомир.
Я Тернопіль.
Я Дніпро.
Я Рівне.
Я Ужгород. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна.